Питання стосовно місцевих податків та зборів обговорювалося ще в дві тисячі двадцять першому році, каже Тарас Новосельський. Про встановлення ставок із сплати земельного податку було внесено корективи, а щодо податку на нерухоме майно виникало найбільше питань, пояснює начальник управління економіки.
Нові рішення, дещо їх удосконалили, тому що попередні рішення, які приймались по податках місцевих і зборів, були ще в дві тисячі двадцять першому році. За той час дещо змінилася ситуація, і, наприклад, якщо єдиний податок, збір за місця паркувань, фактично ми поміняли тільки дату, тому що там практично нічого, нічого не змінилося, то земельний податок ми внесли невеличкі корективи, а найбільше, найбільше у нас питання виникало якраз по податку на нерухомість. Дуже багато виникало питань, дуже багато зараз дискусій тут в суспільстві, в нашій громаді, дуже багато запитань і багато хто звинувачує десь владу в тому, що непомірно виросли податки, непомірно люди дуже багато платять і так далі, і так далі. Хочу внести ясність. Податок на нерухомість встановлюється, вираховується. Ми встановлюємо відсоткову ставку, яка може бути не вище півтора відсотка. Від нуль, від, від нуль цілих одна десята, скажімо так, до півтора відсотка, нуль цілих одна десята і не вище півтора відсотка від мінімальної заробітної плати, яка на цей час є в Україні.
Тарас Новосельський каже, що збільшення податкового збору зумовлено ростом мінімальної заробітної плати, що відбулося в дві тисячі двадцять другому році попередньо. Відповідно до регулювання зарплат громадянам вносяться зміни, які встановлює держава, а не місцеві органи влади.
Запитують, чому депутати, чому місцеві депутати підняли ставки, чому вони не дбають про людей. Ми не піднімали ставки, піднялася мінімальна заробітна плата. В зв'язку з цим збільшилася оплата. Ми на це відреагували, тим більше враховуючи військовий стан. І на цій сесії ми зменшили плату за житлову нерухомість з нуль цілих п'ять десятих відсотка до нуль цілих три десятих відсотка. Тобто теж майже в два рази. Фактично, щоб не нівелювати то підняття, яке відбулося внаслідок підняття мінімальної заробітної плати державою. Хоча, знову ж таки, ми не можемо нічого гарантувати. Якщо в кінці року, наприклад, Верховна Рада України не прийме рішення знову піднімати мінімальну заробітну плату, на що, знову ж таки, багато хто з українців відреагує з радістю, вона потягне за собою підняття ставок на нерухомість. Більше того, якраз з метою того, щоб захистити наших громадян і якось зменшити на них податковий тиск, ми прийняли стовідсоткову пільгу на всі господарські будівлі. Тобто сараї, стодоли, там, туалети на дворі, ну, тобто дачні будиночки. Там в пільзі все прописано. Можливо, хтось про це не знає. Можливо, хтось не, не користається тією пільгою. На сьогоднішній день вона вісімдесят відсотків. Приходите, запитуйте в податковій, чи, чи пільга врахована. Якщо не врахована, прошу врахувати пільгу. Можливо, хтось цього не знає, можливо, хтось цим не скористався. Більше того, я кажу, з наступного року вона буде сто відсотків. Але в силу того, що місцеві е, Ставки діють, як то кажуть, з часом, то зараз ми прийняли ставки, які діятимуть тільки з двадцять четвертого року. А за них люди будуть платити, починаючи з двадцять п'ятого. Тобто ще якийсь період часу буде тягнутися та ставка і ті розміри, які були прийняті в двадцять першому і державою збільшені в двадцять другому році. Всі рішення, які були прийняті на тій сесії, полягали якраз у зменшенні, е, в більшості свої податки, наприклад, на гаражі, на які існувала пільга для людей. Пільгу рішенням податкової було відмінено. Тоді ми зменшили ставку з нуль цілих шість десятих до нуль цілих три десятих, тобто вдвічі зменшили ставку, щоб люди знову ж таки платили менше. Де була можливість, де у нас є можливість порегулювати і порухати, то там, там всюди ми ці ставки позменшили, підрегулювали, підрівняли для приватників, теж ввели їх приблизно в одне поле, тому що там були різні, ем, теж коливання. Хтось платив нуль цілих шість десятих, хтось нуль цілих вісім десятих, хтось максимально, можливо, півтори, і просто казали, ми закриємо бізнес. Ми практично їх всіх підрівняли під одну гребінку нуль цілих шість десятих, тільки самі-самі прибуткові якісь види діяльності у нас йдуть нуль цілих вісім десятих, один. Спробували максимально полегшити податковий тягар для простих людей і десь підрівняти для малого середнього бізнесу, щоб в умовах війни вони десь не відчували себе якимось ображеними і не думали про те, як закритися, а думали про те, як, як працювати, як десь наповнювати наш бюджет. Нехай буде ми зараз там втратимо якусь невелику суму, але можливо це стане стимулом для багатьох підприємців вийти з тіні і почати працювати в білу, і ми з часом зможемо за рахунок цього компенсувати ті втрати, які в нас, які в нас є на сьогоднішній день. Десь в соціальних мережах виникали якісь питання, ми платимо там стільки-то тисяч гривень, стільки-то тисяч гривень, там такі суми були п'ять, шість тисяч, чотири, тобто це величезні суми як для простих пересічних мешканців за нерухомість. Хочу нагадати, що на будинок існує пільга сто двадцять квадратних метрів, за яку не платиться нічого. На квартиру шістдесят квадратних метрів, за яку не платиться нічого. Якщо людина отримує податкове повідомлення на суму, там, умовно кажучи, п'ять тисяч гривень, це при е, середньому, при, при сьогоднішній ставці, яка існувала, це приблизно тридцять гривень за квадратний метр, це означає, що в неї є сто сімдесят квадратних метрів зверх пільги, яка становить сто двадцять. Це означає, що будинок має триста квадратних метрів. Ну, вибачте мені, якщо у людини такий будинок, вона мала можливість його побудувати і утримувати, то дай Бог всім нам мати можливості такі будинки будувати і утримувати. І нема що тоді жалітися, що там ми щось платимо. Якщо це не так, то знову ж таки кажу, значить людина, можливо, не знає про свою пільгу. Людина, можливо, людині, можливо, нарахували за всі господарські приміщення, за які вона мала би платити двадцять відсотків, а після цього нашого рішення з двадцять четвертого року взагалі нічого не платити. Нехай звертається, нехай добивається своїх прав, нехай добивається того, що, що їй має бути.